Яка була твоя сама така історія е, цікава з п'янки, наприклад? Ну, напився найбільше раз, згадай в житті, най, найсильніше напився.
Е, Де було таке, що в Тернополі на Ж Д вокзалі в бістро ми на- напилися, я пробуджуюся в Дніпропетровську.
При, при тому, що вже в декомунізованому. <laughs>
Ні, ще тоді Дніпропетровськ.
Ага. І що то, як ти туди попав, Роз, розкажи.
То, що було до, до війни далеко. А, приїхала жіноча КВН команда в Тернопіль. Пограли КВН, ми їх провожали, і вони, е, вони нам купили квитки. І ми так пили в тому бістро, що ми їх завели в поїзд. А вони кажуть, та їдемо з нами, в Підволочиськах вийдете, тут ж близько. Я кажу, та їдемо. І я пробуджуся в Пі- в Дніпропетровську. А в Дніпропетровську, а в кишені в мене два гривні, а в міська сім.
Щоб вернутися назад, треба було ще раз, ще раз напитись.
дев'ять гривень нас на двох.
Ага.
Е, дев'ять гривень на двох. І кажемо до тих дівок, а, ну, команда КВН, студенти, дайте нам назад гроші. Вони кажуть, у нас нема, де нас, ми студенти. І все, і ми, ми жили там чотири дні.
І ви досі в Дніпропетровську.
Ми жили там чотири дні, е, поки вони збирали нам гроші. В, в інституті ходили в всіх, дайте там пару, позбирали гроші і купили нам квитки.
Угу.